Президент Чехії Петр Павел зробив досить тверезий, хоча і невтішний прогноз щодо війни в Україні. Він заявляє, що війна може тривати, друзі, роками, але якщо продовжуватиметься в такому ж дусі. За його словами, російським військовим вдалося окупувати деякі частини української території, правда, ціною величезних втрат, але українська оборона дуже успішна, вони завдають російським військам величезної шкоди. Але, як зазначає Петр Павел, такий стан справ є неприйнятним для всіх. І окрім підтримки України, дуже важливо чинити ще й максимальний тиск проти Росії та демонструвати, що на полі бою немає перемоги. І я повністю згоден. Одна підтримка України і в той же час, наприклад, закупівля нафти в Російській Федерації – це інша підтримка Росії. Повинно бути підтримувати Україну та тиснути на Росію, максимально тиснути. В такому випадку війна може швидко закінчитись. Прогноз чеського президента – це реалістична оцінка поточної ситуації, яка підкреслює саме необхідність підтримувати Україну та здійснювати максимальний тиск на Росію. Я вам нагадаю, що президент Чехії Петр Павел колишній військовий, тому він розуміє, що говорить.